У Чернівцях четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року відкрили університет, який став гордістю не лише міста, а й всієї Австро-Угорщини. Подію приурочили до сторіччя приєднання Буковини до імперії. На відкриття приїхали представники майже всіх університетів з Відня, Праги, Львова, Кракова, а також міністр освіти Карл фон Штроймайер. Урочистості тривали цілий день і завершились святковим гулянням. Ідея створити університет у Чернівцях належала депутату Буковинського сейму Константину Томащуку. Він виступав із пропозицією у тисяча вісімсот сімдесят другому році. На цей статус тоді претендували Трієст, Брно, Любліна та інші міста, але імператор Франц Йосиф обрав саме Чернівці, щоб зміцнити вплив імперії на Сході. Для викладання запросили сто двадцять сім викладачів із найкращих університетів Австро-Угорщини, а також науковців із Німеччини та Швейцарії. Спершу університет мав три факультети – це теологічний, правничий і філософський. У перший рік тут навчалися двісті вісім студентів, серед них сорок один українець, а решта румуни, німці та євреї. Навчання велося німецькою мовою, але богослови вивчали старослов'янську граматику, історію України та вірші Івана Котляревського. Саме в Чернівцях створили перший у світі теологічний факультет при світському університеті. Навчання було платним. Студенти платили за лекції, іспити, перескладання і навіть за диплом. Іспити тривали дві-три години. Можна було отримати оцінку добре, задовільно або незадовільно. Якщо всі члени комісії ставили добре, студент отримував диплом із відзнакою. Таких було небагато. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році із сімдесяти п'яти студентів-юристів лише двадцять дев'ять склали іспит, решта провалилися. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році до університету вперше вступили дівчата. Спочатку їх було четверо, а вже через десять років – сімдесят п'ять. Більшість отримали фармацевтику. Навчання тривало чотири роки. Серед студентів університету були відомі українські діячі, як Іван Франко, Леся Українка, Володимир Винниченко, Михайло Драгоманов. Викладали тут вчені європейського рівня: економіст Йозеф Шумпетер, правники Євген Ерліх і Ганс Грос, історик Раймунд Кандель, математики Леопольд Гегенбауер і Ганс Ган. Університет розмістили в колишній резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Цю будівлю зводили вісімнадцять років. Проєкт створив відомий архітектор Йозеф Главка, автор Віденської опери. Для будівництва відкрили два цегляні та один черепичний завод. Кожну цеглину перевіряли на звук, а до розчину додавали молоко, яєчний білок і пісок, цемент не використовували. Уся цегла автентична, фундаментні блоки з'єднані свинцем, щоб будівля могла витримати землетруси.
На будівництво витратили понад один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гульденів. Це величезна сума на той час. Архітектура резиденції унікальна. Стіни прикрашені орнаменти з теракоти, вікна оздоблені білим пісковиком, а дахи вкриті кольоровою черепицею у візерунках буковинських килимів. Інтер'єри розписували віденські та чеські художники. Після Другої світової війни будівлю передали Міністерству освіти, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році тут знову почали навчати студентів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому року університет отримав ім'я Юрія Федьковича, а в двохтисячному році став національним. У дві тисячі одинадцятому році університет офіційно визнали об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Щоб отримати цей статус, викладачі самостійно підготували тисячосторінкове досьє і поїхали до Парижа на засідання комітету. Завдяки чому Чернівецький університет став єдиним в Україні закладом освіти, який є пам'яткою ЮНЕСКО. Сьогодні це не лише навчальний заклад, а один із головних туристичних символів Чернівців. Його відвідують тисячі людей з усього світу, а будівлі продовжують вражати архітектурою та масштабом. Якщо подивитись на те, як ретельно він був побудований, хто тут викладав і хто тут навчався, і стає зрозуміло, чому його називають університетом, який міг затьмарити навіть Кембридж. Він поєднав у собі європейський рівень освіти, унікальну архітектуру і дух багатокультурного міста, де поруч звучали десятки мов і народжувались великі ідеї.